До нас приходить дуже приємна нам людина.
Я сподіваюся, її вже опетличили, і оскільки субординація зобов'язує, то ми встанемо.
Генеральний продюсер нового каналу Оксана Панасівська. Там-тардан, тарам тарам тарам.
І всі плещуть в залі. У нас всі плещуть.
Доброго ранку.
Прошу.
Оксаночка, одразу до вас перше питання.
Доброго ранку.
У вас є плівочка на телефоні?
У мене є плівочка на телефоні.
Могли би збрехати.
А тепер спробуйте в присутності генерального продюсера сказати щось криве проти тих, у кого є плівочка на телефоні.
Офіційно звертаюся до нашої... Куплю плівку на телефон.
Оксана, отже, незабаром в Криму розпочнеться зйомки грандіозного проекту. Першого проекту спортивно-ігрового, коли гроші нарешті не вивозяться за кордон. Ні в Аргентину, ні в Францію, а ми будуємо свої, ні в Бразилію, свої декорації в себе на півострові.
Ні в Бразилію.
Детальніше трошки розкажіть, що це таке буде і як то буде.
Ой, Притула, ти вже майже все розповів, тому я лише можу додати, що дійсно вперше в Україні, а можливо в СНД, бо я не чула нічого подібного, такий сет, є таке телевізійне слово, будується в Україні. Телевізійна декорація, парк атракціонів величезний, дуже гарний, де буде зніматися шоу «Я герой», будується в Криму. Тому що новий канал вирішив боротися з такою страшною річчю в менталітеті українців і росіян, до речі, коли є страшна приказка «краще, де нас немає», тому всі їдуть в усі усюди. Нічого не маю проти Єгипту, Туреччини, Іспанії, але тим не менше є Крим, який треба цінити, є місто Севастополь, є місце Орловка, де ми будемо робити «Я герой». Тому що в Криму ніколи не буде цунамі, ніколи не буде цунамі, не буде.
100%. Точно? Не буде.
Останній землетрус був у 26-му році і не буде найближчого часу заворушень і революцій, бо всі ви втікали з Єгипту взимку аж шуміло. Тому і сонце є, море є, а повітря є, є чудові люди, і ми там влітку з чудовими ведучими, до речі, з Притулою, Педаном, Фреймут, і вже провелися перемовини з Лілією Підкопаєвою, будемо проводити цей надзвичайний проект.
А що є тепло, є море, сонце.
Оксаночко, браво!
Шикарно.
Багато друзів моїх питають, хочемо на шоу «Я герой».
Угу.
Коли розпочалися кастинги і доки вони триватимуть?
Вони вже йдуть, вчора були перші кастинги, сьогодні...
О, в нас є навіть відео, якщо можна, трошки підкріпимо
Покажіть нам!
Угу.
відео, як відбувалися, власне, кастинги.
Тобто вчора були перші кастинги, так?
А... Так, о! Оце от таким чином ви перевіряєте людей на спроможність брати участь в шоу, я так розумію.
Ну, дивіться, серйозна установа Академія МВД надала свою смугу перешкод, тому що зовсім немічні люди, звичайно, не витримають. Тому потрібно, щоб люди вміли все-таки, мали якусь спортивну кондицію, тому все дуже серйозно, але тим не менше там найголовніше все-таки буде дух.
Угу. Командний дух.
Все-таки буде дух. Є
Святий дух.
Певний ценз до 35 років, але тим не менше всі мають можливість пройти кастинги, співати не треба, всі лякаються слова кастинги, але співати не треба, дійсно треба показати спортивний дух, і кастинги будуть проводитися ще протягом 2 тижнів, якраз на цій смузі перед.
Оксаночка, скажіть, будь ласка, ми знаємо просто, що в шоу будуть зніматися і спортсмени, і політики, і зірки шоу-бізу. Вони теж проходять такі от забіги?
Ну, дивіться, зірки, скажімо, якраз зірки не проходять кастинги, тому що вони всі в чудовій формі спортивній.
Треба стояти на сцені.
В кожній команді буде одна зірка, буде окрема команда зірок, але і в кожній людській команді все-таки буде одна зірка, команда буде вирішувати, очолить команду зірка або буде рядовим членом команди, але тим не менше дійсно будуть форматні команди, тому що людей дуже багато, ми їх формуємо, будуть і політики, і журналісти, і кілька команд журналістів, і лікарі, і даїшники, будуть дуже серйозні команди, ведуться переговори команда СБУ, команда
Ага.
О, Боже.
прокурорів, команда...
Ви таким чином об'єднуєте Україну.
Тобто може бути там команда прикордонників, команда нелегалів один проти другого?
Ага, а виграє той, в кого калаші.
Ну, не настільки, але команда даїшників і команди байкерів абсолютно можлива.
О, супер. Тобто зірки все ж таки будуть. Мені цікаво, в мене люди питають, на відміну від Олі, в неї зіркові друзі, в мене є і нормальні, які питають, а як можна приїхати в Орловку, чи буде сенс приїхати подивитись на це?
Буде, абсолютно. Якраз 360 людей з усієї України будуть брати в командах участь, і вони будуть приймати участь в самих змаганнях.
Угу.
Але, тим не менше, дуже треба, щоб приїздили і вболівальники, і родичі, і друзі, тому що, ну, головне, щоб не масовка, не буде сидіти масовка і вболівати, і махати прапорцями. Потрібно, щоб приїжджали люди, і я хочу наголосити на тому, що сам проєкт знімається з 1 червня по 25 липня, тобто це телевізійний проєкт з вболівальниками, друзями, родичами і так далі. Але не закінчується функціональна функція самого парку атракціонів, цієї величезної унікальної декорації вона не закінчується, і всі люди з усієї України, з-за кордону можуть їхати туди і далі, відпочивати, і ці всі перешкоди вони залишаються, і є певна така структура і формат, можна проходити ці всі ігри і готуватися до наступного року, тому що ми не
Угу.
Круто.
закінчимо проект, він може стати міжнародним абсолютно. Звичайно, їхати вже після телевізійного конкурсу треба за гроші, не скажені, тому що парк треба утримувати, треба працювати, щоб він функціонував, тому це не скажені гроші.
Але вся інфраструктура є, є де поселитись.
Вся інфраструктура є, це надзвичайно цікавий, серйозний шмат землі, він називається розважально-туристичний комплекс «Золотий берег».
Золотий.
Є де жити, є де їсти і є де розважатися, тому всі мають поїхати
Так ще.
Сказали Золотий берег, вибач, давай за приз скажемо.
в серпні і в
Так от я,
Серпні і вересні.
вересні.
власне, за то і хотів запитатися, тобто в анонсах ми анонсуємо, що люди виграють 1 кілограм золота, але найспритніший виграє 1 кілограм золота.
За приз.
Угу.
Всіх цікавить, у мене так само там голова ламалася, людей в команді 10 чоловік.
А один отримає кілограм золота.
Серега, ти відгриз би свій шмат.
Поділять кому на зуби, кому на ланцюжки.
А що тих 9? А що тих
<laughs> Всім
Ну,
9 скажуть?
дістанеться.
по-перше, про сам приз. Ви тримали в руках кілограм золота?
Я тримав колись 50 кілограм
Я ні.
Я нещодавно отримав кілограм срібла і дізнався, скільки він коштує, і то було, ну
золота.
Угу.
якось на... А золото то...
Угу. Дивіться, різноманітні призи, дуже багато шоу в країні, всі виграють гроші, квартири, все інше. Тут все-таки перешкоди, тут якесь таке подолання і якісь пригоди все-таки, якась Індіана Джонс в цьому конкурсі все-таки є. Тому кілограм золота – це надзвичайно цікава історія. Кілограм золота приз надає Укрінбанк, і це шматок золота справжній, це злиток, за нього буде змагатися команда, але все-таки шоу і сам конкурс побудований на тому, що є кращий з найкращих. Отже, на останній етап потрапляють дві команди, вони змагаються між собою, виграє одна команда, але потім все-таки добігає до кінця, включає напис «Я герой» і всі ці ліхтарики, якраз одна людина з команди виграє приз, бо назва «Я герой». Все-таки це персональна перемога, але команда, всі інші дев'ятеро, все-таки отримують частинку, не від злитка буде відірвано, але все-таки певні навіть золоті шматочки, це я трошки таку таємницю відкриваю, все-таки команда отримає. Але шматок золота, цей кілограм отримає одна людина.
Отже, дві команди на останній етап виходять з лобзиками, <laughs> щоб в останній момент встигнути. Наскільки я розумію, просто статус генерального продюсера нового каналу дозволяє нам зараз зробити маленький сюрприз для наших глядачів і заохотити їх приїжджати на Золотий берег, влітку, ну і, власне, приїхати подивитися, як це все буде відбуватися. Ми можемо розіграти путівочку прямо зараз.
Ми дуже можемо розіграти путівку.
Я вже несу телефон.
На двох?
Ну, на двох.
На двох!
А, тільки що продюсера на гроші розвів.
Телефон. 044 044 501
А-ха-ха! І нічого мені з того не буде.
А те прийде зарплата, продюсер тебе розведе на гроші, якщо що.
9901. Дзвоніть.
Ну так буває.
Ми чекаємо на дзвінки.
Отже,
Так а як людина буде сама їхати? А раптом вони закохані.
На двох.
та ні, та насправді для нас це ж не проблема, на двох.
На двох.
На двох.
На двох, але ліжко буде півторачка. І один коцик такий.
А, вже дзвонять.
Та не придумаю, насправді місця вистачить усім, тому що там...
Оксаночка, бери трубочку.
Алло.
Алло?
Алло.
Алло, слухаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви хто?
Я Светлана из Запоріжжя.
А Оксана каже, не.
Світочка, а які у вас плани на літо?
Пока никаких, отдохнуть.
Пане Оксана, спитайте, вона сама чи з кимось?
Ви самі їдете відпочивати чи з кимось?
Нет, у меня семья. Муж и двое деток.
Дуже добре, я можу відповідати на студію. Дивіться, ви можете і повинні їхати з сім'єю на Золотий берег, тому що надзвичайно цікавий парк, він не небезпечний, дитина теж може брати участь в Проходженні цих всіх перешкод, тому я вам пропоную їхати якраз на Золотий берег. Втрьох, вже втрьох.
Вже у вас одна дитина чи ні?
А скільки у вас сім'я? 10 діток у вас, може?
Двое, два мальчика.
О.
Ну, отже, протягом 2 хвилин вже вирішили, що їде не одна, не двоє, навіть не троє, а в чотирьох їде сім'я відпочивати на Золотий берег.
Може, їм немає з ким маму стареньку лишити?
Оля, зупинись.
Тому що ми новий канал!
У вас є хресна мама?
Ну, дивіться, насправді, якщо ви назбираєте команду з 10 чоловік, тоді це вже буде певна команда, і, звичайно, ви будете приймати участь як команда.
Красунечко Запорізька, залишіться на зв'язку. Наша адміністративна група зараз візьме у вас контакт і після того розкаже, яким чином ви потрапляєте на Золотий берег цього літа.
А чому так сталося?
Ми вас вітаємо.
Тому що новий канал – це канал для всієї сім'ї.
Спасибо большое.
Отак.
От!
Дякую.
О, і тако треба показувати.
Так?
Окей.
Дякуємо вам, пані Оксано.
Дякую, Оксаночка.
Ну, дійсно, я думаю, що зараз, як мінімум, Запоріжжя лікує.
Пані Оксана, ви якось так вам згруснулось чи що тільки що? Все гаразд. А там типу питання вони візьмуть.
Ми все затронули, мені здається, всі аспекти, все розкрили.
Абсолютно.